Соль Миколаїв вже на зв'язку, нам підказують. Він зараз укріплюється, готується відбивати атаки ворога, да, і там теж гаряче. Там в районі Баштанки наші збройні сили розбили велику колону російської техніки, вона рухалася на місто. Але от зранку надійшла інформація, що в аеропорту з вертольотів висадився російський десант, а з Севастополя у бік міста полетіли літаки. Бої зараз йдуть в районі села Калинівка. І яка ситуація зараз? Чи вдалося відбити чергову атаку? Вже є на зв'язку міський голова Олександр Сєнкевич. Олександр, вітаю вас. Які свіжі дані, будь ласка.
Доброго дня, студія. Як мене чутно?
Чутно добре.
Так.
Вітаю всіх. Сьогодні, так, насправді, зранку велика колона рушила з Херсонської області в сторону Миколаївської області, в сторону міста Миколаєва. Відпрацювала наша артилерія, відпрацювала наша авіація. Частина ворога була розбита, частина пішла іншими дорогами в напрямку Вознесенська. Насправді в Миколаїв вони не заходять. Ще з початком війни ми постійно розводимо мости, а також демонтуємо з цих мостів механізми для їх зведення. Так як мости дуже старі, то ці механізми, ну, неможливо відновити швидко. Більш того, самі мости заміновані, і у разі фактично потрапляння Збройних сил Російської Федерації на територію міста ми будемо приймати бій як в місті, міський бій, а мости будуть підірвані для того, щоб вони не могли просунутися далі. Хочу сказати, що Херсон з Одесою пов'язує Миколаївський міст Варварівський, який на сьогоднішній день він розведений. Що стосується наших Збройних сил України, вони постійно воюють по Херсонському напрямку, періодично відтягуються до Миколаєва. В Миколаєві ми приймаємо всіх постраждалих і фактично їх відновлюємо їх роботу, і вони далі йдуть воювати. Сьогодні вся Миколаївська громада стала під ствол, як то кажуть, і всі озброюються, готуються, фактично вся комунальна техніка зайнята в підготовці до наступу ворога. Копаємо, бетонуємо. Алло, алло.
Та-та-та, ми чуємо вас.
Так, ми вас чуємо.
Прервалось. Копаємо, бетонуємо і фактично кормимо військо, годуємо військо. В місті ситуація нормальна, гуманітарної катастрофи поки що немає. Відчувається в магазинах проблема з продуктами харчування, але все одно все нормально. Курсує навіть миколаївський електротранспорт, який сьогодні працює безкоштовно для жителів міста. Така ситуація.
Олександре, всім міським головам задаємо одне і те ж саме питання, ставимо. Де можна дізнатися про оперативні контакти, якщо в разі чого потрібна буде допомога, де шукати?
Можна, у нас фактично є оперативний штаб розгорнутий, комунальний наш, всі організації пов'язані між собою, спілкуємося за допомогою цифрових рацій, які є, у кожного можна створити на телефоні. Тобто не використовуємо радіорації. А всі служби, всі, хто хоче допомогти, можуть звертатися до мене в Фейсбуці. Ми постійно моніторимо і направляємо на тих, хто займається окремим напрямком. Гуманітарка, озброєння, вода там і так далі. Тобто інфраструктура, транспорт і все таке інше.
Фейсбук Олександра Сєнкевича для вас відкритий, миколаївчани. Будь ласка, пасибі вам за це і пасибі за оперативні дані. Тримайтесь, будь ласка, Миколаїв у прямому зв'язку.
Дякую, дякую. Слава Україні, слава ЗСУ.
З нами там був очільник Миколаєва Олександр Сєнкевич був з нами наживо просто зараз.
Героям слава, дякую.